Велика людина, розумна людина, людина, якій довіряєш. Я впевнений, мер Києва Віталій Кличко знає, про що говорить, бо говорить він тільки правду.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Воду підігріти, замам заплатити, а землю поділити. Здається, Кличко найняв собі тих самих піарників, що працювали на Черновецького, який за дурними заявами та піснями ховав мільярдні дерибани. Що намагається приховати Кличко та за що платить премії заступникам мільйонерам.
У той час, як більшість населення країни затягує пояси, пан Кличко не затягує з преміями. Невже поки пересічний народ гріє воду у бойлерах, заступники міського голови гріють руки на державних коштах? На початку вересня Володимир Кличко підписав указ про преміювання своїх помічників, серед них і мільйонерів, на 60% від окладу. Відповіді на незручні запитання програми «Гроші» у столичній держадміністрації все ж знайшли.
Не преміювати ми не можемо. Постанова Кабміна, яка на сьогодні регулює оплату праці державних чиновників, пунктом другим каже, що вказані особи щомісяця преміюються, тобто це імперативна вимога, да, у 60% від їх посадового окладу.
Пан Бондаренко запевняє, крім нього та Ігоря Ніконова, якого у столиці прозвали будівельним магнатом, зарплатню ніхто з помічників Кличка ще не отримував. Ніконов же заявив, що про свою премію дізнався від журналістів лише під час скандалу, адже від липневої зарплати відмовився на користь дитячого будинку.
Разом з премією я отримав 2876 гривень 90 копійок. Ніконов Ігор Володимирович з 22.07.14 по 31.08.14 отримував заробітну плату. При тому, що Ніконов, відповідно до його заяви, переводить ці кошти у Оршівський дитячий будинок в повному обсязі.
Програма «Гроші» всіляко підтримує благі наміри заступників міського голови. Проте лишається відкритим питання, чому чиновники займаються благочинністю за наші гроші?